Скажу. Ангеліт може закликати на допомогу оберігачів, виконувати потаємні бажання. Він виконує роль передавача послань, поводитись з ним слід акуратно, зате камінь запам'ятовує все, про що його просили з першого послання. Ангеліт отримав свою назву завдяки ніжного блакитного та лілового забарвлення деяких каменів. Інша назва ангеліта – камінь ангелів. Яскраво виражених лікувальних властивостей ангеліт не має, однак, на думку літотерапевтів, він сприяє зміцненню імунітету, допомагає виявити захворювання на ранній стадії. Орган починає боліти, так що людині доводиться звернутися до лікаря. І з початком лікування біль проходить, і мінерал робить все, щоб власник скоріше зцілився від недуги. Отакі от цікаві властивості ангеліту. От 8 мм такі цікаві бусинки. Також тут просліджується ірізація, можна побачити. Натуральні бусинки. Так, також є отакий цікавий браслет. Тут у нас кунцит і гірський кришталь. Це рожевий кунцит, це гірський кришталь. От, і тут теж цікаві властивості. Кунцит у нас допомагає ввести пацієнта в стан медитації, сприяє концентрацію думок. Мінерал добре зміцнює енергетичне поле, відвертає негатив. Якщо носити камінь як талісман, людина буде відчувати себе комфортно. Говорять, він запобігає стресам і щоденним заспокоєнням, а також захищає свого власника від негативних емоцій, гніву, страху. Кунцит руйнує емоційні блоки, які стоять на шляху любові, і дає більше можливостей для початку нових щасливих відносин. Такі класні властивості кунциту, от хто ще не знає. Теж такий гарний браслетик. І гірський кришталь. У нього теж є свої властивості, зараз вам скажу. Гірський кришталь грецькою мовою означає лід. Вчені античності вважали, що гірський кришталь – це навіки замерзлий і нерозтоплений лід. Він концентрує увагу, загострює розумові процеси, робить мову переконливою, заспокоює нервову систему. Такі властивості цього гірського кришталю. От так от зараз вам фокусується. І це у нас 10 мм кулька. Така от краса. Так, це такий у нас ще цікавий опал, якби кристали. Цікаві браслетики. Так, тут у нас гематит і тигрове око.
От тигрове око. Зараз вам скажу інформацію. Це оберіг від пристріту, наклепу, порчі, є найкращим талісманом для ділових людей, оберігає від банкрутств, фінансових втрат, зміцнює здоровий глузд, допомагає концентрувати увагу на найважливіших питаннях. Це от камінець тигрове око, хто ще не знав. Це у нас гірський кришталь і гематит. Оцей от гематит, він взагалі-то підсилює властивості усіх інших каменів, які є в самому браслетику. Також він стабілізує артеріальний тиск, полегшує стан при судинній дистонії, позитивно впливає на рівень гемоглобіну, допомагає при різних травмах і ранах. Такі от властивості гематиту. Також у нас є, що тут у нас є рожевий кварц, перли. Це от рожевий кварц такий. Отут от перлинки. Великі бусини рожевого кварцу по 10 мм, перлини по 8. Так, також тут у нас теж є рожевий кварц, ангеліт, авантюрин, золотий пісок. До рожевого кварцу, до речі, теж дуже класні властивості. Це камінь любові, радості, символізує здоров'я, молодість, підсилює жіночу привабливість. Мінерал притягує до власника успіх, розвиває позитивний погляд на життя, покращує настрій, підвищує самооцінку. Такі властивості рожевого кварцу.